Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, про що вас попереджають карти. Думайте про себе. Зараз ми подивимося ваш сигніфікатор. Ви намагаєтесь бути в стабільності, в гармонії, намагаєтесь знайти, будувати своє життя, щоб у вас все було дуже добре. Є хитрості, обмани в вашому житті, ви чогось чекаєте. Ви не можете почати щось нове, не можете обрати, є перешкоди. У вас дуже багато ілюзій. У вас розбите серце, ви з якимось чоловіком переписуєтесь, з цим чоловіком у вас нема відносин. Ви думаєте, можливо, вам з цим чоловіком буде найкраще, ніж з тим, яким ви зараз. Можливо, вам потрібно бути з ним, ви з ним себе почуваєте королевою. Ви хочете, обдумуєте, як рухатись з цим чоловіком далі. Зараз, можливо, ви хочете якогось чоловіка підшити, покинути, але поки що ви запуталися. Резоную, дивимось далі. Зараз подивимося, про що вас попереджають карти. Ви думаєте, що у вас в житті зараз чорна полоса, дуже багато проблем, але вам потрібно думати більше про себе, робити в першу чергу те, що буде гар... кращим для вас. Вам потрібно дбати за собою. Можливо, ви чуть-чуть егоїстична, але вам потрібно такою бути. Вам потрібно бути егоїстичною. Потрібно зробити вибір в сторону чоловіка, почати щось нове. Це новий чоловік, з ним у вас буде все добре. Ви з ним хочете бути. Думаєте ви багато, але не дієте поки що. Вам потрібно вибрати цього чоловіка. Він хоче бути з вами. Чоловік, який зможе вам дати рух вперед, який буде рухатись до вас, боротися за вас. Ви зараз ображені на якогось чоловіка.
Ви зараз себе почуваєте в цепях, ви не можете рухатись далі, ви дуже запутались. Не можете рухатись так, як хочете. Ви хочете стабільність, хочете бути з якимось чоловіком, поки що, але поки що обираєте. Ви, цей чоловік за вами наблюдає, ви зараз в сварці з якимось чоловіком, у вас багато страхів зараз. У вас багато грязі, незрозумілих ситуацій. Ви зараз нічого не робите, тільки думаєте, ви намагаєтесь щось розрушити в своєму житті і щось почати заново. У вас зараз розбите серце, або ви розбили якомусь чоловіку серце. Ви королева, ви дуже цінна жінка, намагаєтеся зважувати по справедливості всі за та проти і намагаєтесь обрати того чоловіка, з яким у вас буде саме найкраще майбутнє. Але ви зараз трошки запутались в тупіку, і ви не знаєте, що змінити, як вам бути. Є якісь перешкоди. Подивимось на іншій колоді. Подивимося, порада карт для вас. Як вам бути? Порада карт для вас, як вам? Змініть щось в своєму житті. Нарешті дійте. Боріться, боріться за те, чого ви хочете, і ви досягнете успіху у всьому, що ви захочете. Все буде у вас добре, так, як ви того хочете. Ви вийдете переможцем. Ви зараз обираєте між двома чоловіками і запутались. Ви вроді і хочете, є якісь відносини, а вроді і немає. Ви не розумієте, якого обрати, чи з ким бути, з яким чоловіком. Вам потрібно від когось відмовитись і нарешті обрати. Ви зараз думаєте, що завтра ви зможете обрати якийсь, зробити найкращий вибір, що завтра буде лучше, ніж сьогодні. Завтра, що, що завтра, можливо, ви оберете нарешті і щось зміните. Але вам потрібно обрати вже зараз, не відкладати на потім, не чекати ідеальний момент. І нарешті зробити цей вибір.
Ви дуже ображені на когось. Потрібно, вам не потрібно більше ображатись, вам потрібно положити всім образам кінець, забути про це, відпустити і йти далі. Іначе нічого не буде, нічого не зміниться. Тут нема вашого, в цих образах, цим, в цих відносинах нема вашого короля. Вам потрібно рухатись далі, і ви знайдете, знайдете вашого чоловіка, який достойний вас.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!